Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках подорожних Ощад. Є знижки на Бронхалик. 20% в аптеках подорожних Ощад. Так, ти що знайомтеся у білому слава у чорному Ілля Алла Мазур? Представляти не треба. Так, <гум> да, і ми ще раз вітаємо всіх Нелічка, Єгор з Славою і з Ілією ми вже знайомі, тому всі разом вітаємо наших глядачів. Пані Алло, а звідки ви дізнались про хлопців? От ви прийшли разом з ними. Ви ж якось їхню історію почули? Так, да, ну завдяки конкурсу захисту наукових робіт, який організовує Мала Академія наук. Можливо, хтось із наших глядачів ще не знає. Це державна, але поза. Шкільна освітня організація, mm. яка вже 20 років. А підтримує подібні проекти молодих дослідників, юних дослідників цього року. Я, е, щастя, е, вважаю за честь стати амбасадором е, цього конкурсу uh -huh. і МАН, тому що е, вважаю, треба підтримати добру справу. Мене вразив один факт: попри повномасштабну війну, не зважаючи на обстріли небезпеки і величезну кількість проблем в нашій освіті, МАН продовжує працювати, знаходити таланти, підтримувати їх і е, уявіть собі лише цього року на всеукраїнському конкурсі захисті наукових робіт школярі представили 1100 наукових розробок і досліджень. Я вважаю, що це круто. Ну а Ілля і слава Ілля, і вже зі своєю зробкою. розробкою тут у вас різниця 5 хвилин. Ви разом в мані, ви разом в одному класі, та е, і ділити якось між собою дослідження. Хто чим більше цікавиться? То розкажіть, тому що люди не всі так розбираються у фізиках і математиках як ви. більше коли. того, одне з в досліджень. На одне з цих досліджень вони мають патент. Так, О, Це, бачили, да. Це мало кому вдається в 17 років, так, хлопці? Так, так, так на розказні. щастя, у нас схожі інтереси. Ми об, об, оба разом цікавимося програмою інженерією та екологією так, так. А патент на що у вас? Патент на корисну модель з комбінованим джерело живлення з додатковими накопичувачем енергії на єністроф. А Для... тепер українською, будь ласка, поясніть, що це що Для це має людей, бути деякі, які не, ж, не розуміють фізиці і всьому іншому. Розкажіть, будь ласка, Чітель що це фізики? за штука? фізики. Пробач шкільний, якщо раптом, раптом ми дивитися. гуманітарії, вибачте. А, ні, серйозно поясніть, Але що зараз це має бути доступно так, нам основний скал. блок нашого, джер... нашого комбінованого джерела живлення. Це інвертор. Він був зроблений вже не працюючого джерела безперебійного живлення. Він, він, його можна вмикнути, та він буде перетворювати, працювати від будь-якого акумулятора 12 вольт, перетворюючи його в напругу 220. Ага. Всі зрозуміло. Тобто... Ну тобто є акумулятор на 12 вольт. Якщо його приєднати до цього інвентора, правильно, як так, я, як розумію, як безперебійник, то він видає інше живлення і вже може інші живити, на... наприклад, на 220 на так, вольт. Так? я наче так, зрозумів, поки ти почала це пояснювати. Слухайте, але зараз з відключенням електрики ми всі трошечки дуже стали енергетиками, крута. електриками. Да, електриками. В чому особливість? Тому що ми вже знайомі з інверторами, акумуляторами. Може, ти розкажеш, бо я бачу, що ти вже готовий. Доповне брат. чому ваша оригінальна задоволення? Таке державело живлення, це і, е, блоки, блоки іоністорів. Це новітні новітні, Це потужні іністори, які швидко заряджаються. Вони їхня особливість в тому, що вони потужні що? Потужні, потужні конденсатори, суперконденсатори. Ага. Вони особливість те, що вони дуже швидко заряджаються. Так супер. А як ми потім це можемо використовувати? Вони зарядились. А далі що? Е, після того можна підключати не ну, мало потужні приси, наприклад. наприклад, лампочки. О, прикольно, та, ну, типу манарки. елементарна лед лампа потягнеться штука так, її. Так, та? ага. але що ага. цікаво, наскільки я зрозуміла, це можна користуватися навіть в польових умовах, наприклад, підключивши до е, автомобільного двигуна. Це правда, тобто так. і на фронті, та так можна? і на фронті круч. Круть, круть, ага, тобто з рахунком не багато місця займає і може да, і може бути в нагоді, коли там немає, наприклад, постійного живлення. Так Так, правильно, Але ага. це ще не всі винаходи, коли наші хлопці подумали про бійців. Так, так ілля, розкажи, ти, будь ласка, тепер. другий винахід це захисна система зі світловим індикатором для тактичного шолому, яка ідентифікує лазерне випромінювання. Вона може використовуватись військово військовими для захисту особового складу від зброї з лазерним наведенням. Угу. Ця система складається з блоку, з фотодіодів, е, світодіоду, резистору та батарейки. Ну, е, поки... я е, лазером посвічу, да, кажучи, да. щоб, було, щоб люди побачили, як це діє. Наглядно, да? От лазер, та? лазерне наведення, монокажу. Всі розуміють, що це і що це означає. Та я зараз намагаюся, от так. Зараз студії просто світла багато. Бачите, я наводжу, я наводжу а камері лазером. камері Потрібно ловити отут всередині, тому ага. що ми теж перед ефіром розглядали так, в чому ж особливість, і правильно розуміє, що е, боєць бачить у шоломі, що у нього е, боковим зором виникає вогник. так так? Тобто Правильно? що на, на нього наведено так. умовно. Я не розуміє, що він знаходиться в полі ураження. А, ага. Я можу зараз пошкодую про це запитання, але поясніть фізику процесу. Як це взагалі відбувається? Фофоск, коли фотоді... чим більше світла потерпляє на фотодіод, чим менше опір на ньому з'являється. Тобто він починає пропускати струм. Тому ага. всі фотодіоди е, з'єднані паралельно, щоб, хоча б якщо б на один попав цей лазер, щоб це одна система спрацювала. І вони дають сигнал, так. фактично, так, просто що, що дає світло, Класна штука мені здається, що можна брати і масштабувати, пробувати принаймні випробовувати на фронті. Як тепер знаєте, кожен дослідник мріє, щоб його дослідження було масовим, щоб дослідження допомагало людству, і відоме було та відоме було. Росії. Ви думали, як це все масштабувати? Так, ми коли ходили на Сікорський Челенджер, ми познайомилися з військовими, і вони зацікавились нашим проектом, і саме з шоломом в першу чергу і. Ми їм передали технології, ми зараз з ними співпрацюємо. Круч, Слухайте, круч. хлопці, а звідки взагалі така любов от, до, до фізики, до програмування? У вас батьки е, е, чимось подібним займаються? Чи це саме вчитель ваш, е, ну скажімо так, привив вам любов до цього? Це, це і безперечна безперечно заслуга наших керівників Олега Володимировича Козленка та Людмила Вікторівни Булогіни. А, але також напевно це, якщо вже казати про нашу сім'ю, це напевно наш дідусь. Він працював в інституті Патона разом з ним. у вас О, ти... така династія, звичайно, ясно тоді. Чоки, а що далі? От вам вже 17 років, ви вже з таким портфелем ем, здобутків. Ем, зараз ви знаєте, які часи це видно з ваших досліджень. Ем, що ви собі мрієте? Про що ви фантазуєте? Про що ви хочете? Ми хочемо продовжувати працювати над нашими проектами і зробити ще більший вклад в захист нашої країни та в забезпечення її інноваційного та технологічного майбутнього. Mm -hmm. Ну, от зараз у mm суспільстві -hmm. багато обговорюють, що потрібно зробити, щоб молоді люди захотіли залишатися в Україні mm -hmm. на вашу думку. Uh, думаю, що Потрібно давати їм більше можливості проводити більше конкурсів, саме можливо офлайн, бо онлайн конкурси ми не зустрічаємось, ми не угу. бачимо інших угу. вживу, і це іноді важкувато. Тому не знаєш, не, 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 спіл, не буваєш в атмосфері ці угу. науки. Фізикам теж атмосфера потрібна, а да й допомогла саме мала академія наук. Київська мала академія наук надала нам наших керівників. Підтримку, підтримку постійно. Так. А в чому ця підтримка? А, не тільки в керівниках, але вони і про, наприклад, вони нас возили на, за їхню підтримку на інтарконкурс. Mm. За їхню ну, міжнародні дуже поширювали ваші ідеї, так, так розповідали? Да, міжнародний конкурс у Польщі. Так. І це якраз можливість якраз і побути в тому колі однодумців, обмінятися так. досвідом, поспілкуватися і цією атмосферою А з Чому ви зв'язались вам допомогли? А, допом... Допоміг тоді Сікорський челендж Ага, мала, як але, так от тежком, ну, Так от та, працює? Так. Круто, круто. Так. Ну, чуваки, Ви, ви правда, правда. Ну, uh, знаєте, я взагалі йшла на, на ефір з такою думкою. У нас навколо нас зараз так мало добрих новин, що я вважаю, що я привела до вас на сніданок зразу дві. Не одну, а дві добрих новини. Оці круті наші талановиті розумні хлопці, які не тільки здатні наукою винаходи зробити, але ще їх не пристосувати до практичного життя знаходять. Те саме масштабування спілкуються напряму з військовими. Це справді Лас. круто. і Я Алла Бачика, дякую дуже вам. Нехай я вам сила. щастить я і вас віддаю, Якщо що. я, і... я тобі... через багато років ми будемо розповідати про вас як відомих на весь світ винахідників Дякую не триває бути з нами.